У цьому відео показано покроковий процес плетіння сітки хустки в техніці макраме. Цей майстер-клас нескладний і під силу початківцям у макраме. Для роботи знадобиться манекен, плетений шнур завтовшки три міліметри, сантиметрова стрічка та ножиці. Нарізаємо шнури на сімнадцять відрізків довжиною двісті шістдесят сантиметрів. Два шнури довжиною двісті шістдесят сантиметрів зв'язую вузликом і закручую джгут. Спочатку закручую кожен шнур окремо праворуч, а потім перекручую їх між собою ліворуч. У результаті виходить пояс довжиною двісті тридцять сантиметрів. Знаходжу його середину та закріплюю на манекені. За потреби можна використати подушку або зафіксувати пояс на столі. Перший робочий шнур довжиною двісті шістдесят сантиметрів складаю навпіл і кріплю по центру пояса. Відступивши чотири сантиметри ліворуч і праворуч, закріплюю наступні два шнури. Ще раз відступивши по чотири сантиметри, кріплю наступну пару. Так продовжую до кінця. Зверніть увагу, останні шість шнурів ліворуч і останні шість шнурів праворуч кріплю не складеними навпіл, а один кінець має бути довшим за інший, як показано на схемі. Далі відкладаю крайній шнур, а з наступних двох плету китайський коронний вузол. Правий шнур накладаю на лівий, знизу формую петлю і притримую кінчик. Потім лівий шнур заводжу знизу вгору і спереду протягую у створену петлю. Після чого підтягую вузол. Продовжую плести такі вузли до кінця ряду.
У наступному ряду відкладаю два крайні шнури і знову плету китайські вузли до кінця. У третьому ряду відкладаю три шнури і повторюю плетіння. За такою схемою рухаюся вниз, доки в ряду не залишиться лише один вузол. Відміряю дев'яносто сантиметрів, зав'язую вузлики та відрізаю зайві кінчики. Хустка готова. Дякую, що плели разом зі мною. Бажаю вам легкого та приємного процесу в кожній новій роботі.